Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі гості, які прийшли з різних країв до нас. Дякуємо Кричівській громаді, яка нас сюди пригласила. Слава Богу, що в них є така можливість в такий непростий час все-таки подбати про Дом Божий і аби він був у такому належному виді. Хоча, може, у когось є думка, що ну, тяжкий час, війна із грошима непросто, я думаю, у кожного із нас. Але ви знаєте, є простий принцип, що Божий дом або то місто, куди збираються люди славити Бога, воно не має бути хуже, чим наші з вами дома. Я знаю, що в Кричеві люди люблять жити в файних домах, слава Богу, дав Бог їм можливість і з допомогою і за границі, і тут, і на місці, і дома молитви, і церкви в Кричеві теж хороші, слава Богу. І то радує всіх нас, дорогі, того, що воно приємно, коли можеш прийти файно, чисто, сухо, тепло, сидіти хорошо. Я знаю, що ви вже доста послухали, брати і сестри. Я би хотів недовго. Знаєте, у мене така тема, яка називається «Плани на будущий год». Е, ви знаєте, як не просто строїти плани, особливо у наш час. Знаєте, як не просто? Якщо я вам задам вопрос, які у вас плани на слідуючий рік? А ну, отвітьте, які у вас плани? Один молодий чоловік, коли я йому казав, які у тебе плани на, на нинішній день, він мені казав, у мене, каже, план жити. Хороший план, браті і сестри. Якщо у нас є план жити, то дуже хорошо. А чи точно ми будемо з вами жити будущий рік усій? Є у нас така інформація? На жаль, ні. То, то знаєте що, я би хотів е, спомнити слова Біблії. Дуже добре написано у посланні Якова, четверта глава. Каже Господь до людей, які строять плани. Е, чи добре строїти плани, чи ні, давайте чуть май по тому. Про то поговоримо, але Господь каже до людей, які строять плани великі. Слухайте, що їм каже. Послушайте вы, говорящие, сегодня или завтра отправимся в такой-то город, проживем там один год и будем торговать и получать прибыль. Прекрасні плани, прекрасні цели, прекрасні намерения, і, возможно, вони би могли ся осуществити. Но слухайте, що написано далі. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу, и живы будем, то сделаем то или другое.
Я би хотів, щоб кожен із нас запомнив е, цей важний Божий принцип. Ти можеш строїти плани, великі плани, серйозні плани, може навіть на цілий рік можеш построїти свій план. Но обов'язково ти маєш пам'ятати одно, що тобі треба, коли ти строїш плани, у себе у тебе в голові була думка. Якщо буде угодно Господу, і якщо буду живий і здоровий, то я зроблю і то, і друге. І знаєте, брати і сестри, я б много, ну, мог прочитати і розказати, от які, що нам з собою брати у новий рік, що вписувати в свої плани, а чого вписувати не треба. Я думаю, що кожен, знаходящийся в цьому залі людина, вона прекрасно розуміє, що таке добро і що таке зло. Я не думаю, хіба якісь маленькі діти іще не розуміють точно добро і зло. Ви добре знаєте, що таке добро і що таке зло. Ви добре знаєте, як треба робити, як робити не треба. Якщо хтось не дуже точно розуміє, у кожного з нас є Біблія. У Біблії є десять Божих заповідей, вони з Біблії тут написані у нас і спереду. Ви можете прочитати і ви можете знайти. Я би хотів дещо вам розказати друге. Якщо ви ще готові слухати, я розкажу одну історію. Сядьте удобно, дуже хороші лавочки, на них сидіти взагалі прекрасно. Просто послухайте одну історію. Представте собі <clears throat> такий остров, на який зсилали дуже таких тяжких заключених, ну, на великі сроки засуджених людей. Значить, на тому острові, по-перше, він сам був невеличкий, а по-друге, на ньому була дуже крепка, усилена тюрма. Сильно така мощна тюрма. І це я не придумав, це дійсно така історія була. Ви захочете, можете самі її знайти. І от на тому острові заключені сидять годами, условия дуже тяжкі, дуже погані условия. І там сидить один чоловік, який засуджений невинно. Його засудили за преступлення, якого він не зробив. Але так склалися обставини, на жаль, так буває в нашому світі, чого й була відмінена смертна кара у многих державах, в тому числі і в нашій, того, що є ошибки. Є ошибки слідства, ошибки суда. І от той чоловік сидить там довгі годи. Ну, я не буду розказувати все, як йому було тяжко, але усе у його голові сиділа думка, як йому відту вибратися. А вибратися відту, ну, практично неможливо, бо то остров, значить, сухої, сухої дороги нема, і дуже сильна тюрма, сильніша охрана і все.
І ви знаєте, якось до того чоловіка попадає інформація, що один торговець, який привозить їм продукти у ту, ту тюрму, бо їм треба щось їсти, і тюрма мала з ним договор, тот торговець може допомогти от вибратися. І коли якось йому вдалося з тим торговцем пересіктися, він каже йому, що ти можеш? Я, каже, можу тобі продати лодку. У нього взбодрився дух, айбо, каже, лодка стоїть сюлько та сюлько грошей, велику суму. Тяжкими усилиями той чоловік знайшов десь ті гроші. І, ну, дуже тяжко йому це вийшло, він знайшов гроші. Заплатив за лодку. Тепер другий вопрос, йому треба вибратися із того самого здання, аби дойти. Йому вказали, лодка спрятана там та й там, коло такого дерева, значить, давай сюди гроші і йди собі. І тяжко, через многі потері, через многі трудності, він все-таки вибрався з тої тюрми і дійшов до того міста, де була його лодка, яка мала його вивести на свободу. І коли він прийшов і увидів здалеку лодка, зрадувався і прийшов до неї, вона перевернута. Коли він її вирішив піднімати, а вона вся згнивша. Вона просто розвалилася в його руках. І, звісно, його опять імели. То вже друга історія. Все-таки колись він утік, просто бо вам стало май легко на душі, колись він утік. Через годи йому вдалося втікнути. Но я хочу казати, брати і сестри, дуже часто в будущому году і в прошлому нашому сатана продавав нам гнилі лодки. Сатана, так як тот обманчивий торговець, каже, давай сюди гроші, давай сюди життя, давай сюди ще там щось, часть своєї совісті, давай сюди, а я тобі дам лодку, на яку ти попливеш, і в тебе все буде прекрасно. Брати і сестри, і я думаю, ви переживали таке. І ти добився того, що ти так хотів, заплатив за то гроші, приходиш, а лодка гнила. На лодці пливти неможливо. Я би хотів побажати кожному із нас в будущому году. Не купляйте, <clears throat> не купляйте, брати і сестри, гнилі лодки. Не надійтеся на щось таке, що вас ніколи не вивезе. Сатана каже, дивися, красота, дивися, ти можеш то зробити, ти можеш то купити, ти можеш то продати, зроби собі плани. Не бачиш, що маленько буде нечесно. Дорогі, не буде діла. Гнила лодка вас не вивезе. І на гнилій лодці людина пропаде. І най Господь поможе кожному із нас просто подумати, Коли я буду жити своє життя на протязі слідуючого часу. У нас із вами не є точної програми. Ви чули, що учора мала кончитися війна? Чули сте такі прогнози? Многі люди ходили з тим, казали, що тридцятого числа, точно я знаю, казав один ізвісний блогер, я точно знаю, що буде договорено, нині вже тридцять першого вона не кончилася. Тепер ми будемо чекати двадцятого января, да? Коли буде інаугурація. Все, то десь війна кончиться. А далі ще щось будемо чекати. Брати і сестри, Господь каже, один стих, книга друга Паралипоменон. Да будет страх Господень на вас, действуйте осмотрительно. Просто вдумайтеся всі слова. І цього нам достатньо не лише на один год двадцять п'ятий, а на все наше життя. Най буде на нас страх Господній. Страх Господній. І действуйте осмотрительно. Не робіть якихось таких движень, які б могли привести до біди, до катастрофи. І тоді благословення Господнє буде над нами. Я бажаю кожному, який прийшов сюди нині, в цей обновлений дом молитви, щоб обновлялися і наші серця, і наші характери, і наші душі. І ми не празднуємо праздник Нового года як якесь, якусь конкретну дату, там перше число або тридцять перше. Ми просто кажемо один одному, будь щасливий у новому году, да, приходить календарний год. Але щастя і життя наше добре зависить лише від того, як, як ми будемо з Господом. Чи буде добре, чи тот лукавий опять щось нам буде предлагати, а ми будемо на то купляти, і в конце концов буде розочарування. Пусть Господь нам поможе і благословить, дасть нам надію. Я записав собі одно латинське ізречення. Одно з них каже «Contra spem spero», проти надії надіюся. А друге каже «Dum spiro spero», поки дихаю, надіюся. Якщо надія людини буде на Господа, поки людина дихає, поки людина жива, то значить, значить в неї все буде хорошо. Я бажаю кожному з нас таку надію і Божого благословення у новому дві тисячі двадцять п'ятому году. Амінь.